На даний час ми знаходимося за адресою Доброго 4, це Чернівецький фаховий коледж Львівського національного університету природокористування, актовий зал вони нам надали. Актовий зал, приміщення дуже велике, в нас там розташовано 1, 2, 3 каркаси і одночасно може працювати 20 людей. Одночасно 20 людей. Якщо впродовж дня, то позмінно можна і до 50 людей.
Чудово, є орієнтир, тобто в рази два точно можна збільшити кількість.
Так. Приміщення достатнє для великої кількості людей. Нас люди підтримують фінансово, у нас є картка волонтера. У Фейсбуці можете зайти на маскувальну сітку Чернівці, і там фігурує номер картки.
Ви є тільки у Фейсбуці, правильно, маскувальна сітка Чернівці, і тільки там можна вас знайти.
Так. Ми дуже чекаємо всіх небайдужих, бажаючих щоденно з 10 по 20 годину вечора кожен день за адресою Доброго 4.